Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні а, вже їду додому, була в магазині, їздила по справах, деяких ще в магазин заїхала в HomeGoods. І, звичайно ж, були там дві таких мисочки, які в мене вже є набор, такі для різних блюд. І це такі глибші. Вони мені так сподобалися, і я їх взяла. Покажу вдома свої покупочки. Сьогодні плануємо їхати з дітками на озеро. Теплота, красота. Дочекаюсь, приїдуть вони з табору шкільного, літнього такого. І все заберу і поїдемо. Я вже вдома і зараз все повідкриваю і покажу, що я купила собі. Дивіться, ось такі пакетики. Мій, я його дуже, цей магазин, люблю. Тут багато різної краси, і вона по якості краща, ніж по інших. Ну що, готова показати вам свою покупку, красу. Так, ось таку сковорідку я придбала. Це для мами, тому що в їх немає такої нормальненької, щоб з кришкою була. Щось буває, як я рис їм тушу, чи таке різненьке буває. На сковорідці зразу. А, і немає. То я взяла. Вона була на знижці. Вона дев'ятнадцять, а двадцять вона. Ось так. То вона й не на знижці, просто по двадцять. А може й на знижці. Ну така, непогана. І з цією такенькою силіконовенькою, що ти її відкриватимеш, і вона не буде браскати. Далі взяла таку сіль, щоб молоть. Мені Наталка дала такі штучки, я сюди засиплю. І буде собі просто чу-чу-чу, і все. Буде класно. То це взяла шість доларів. І дивіться, що взяла ще такі штучки е, вдягати на серветки всередину. І так на тарілочку ложити для сервірування стола. Уявляєте, два долари за чотири, а друга долар. Я як побачила, ну, я побачила їх і бігом взяла, бо я дивилася раніше. Це я, навіть я застала знижки. Дивіться, ось такі ще штучки, щипальці. Це не на знижці, шість доларів, да. Ось такі красиві, буде мені красиво до всього. Я буду їх, наприклад, навіть цю, в цю мисочку ложити і щоб діставати. І саме головне, такі мисочки, дивіться, формочки, можна сказати. Ну, в їх я не буду запікати нічого, я не думаю, що в їх і можна. Е, сюди, наприклад, красиво виложити котлетки, голубці, там перець фарширований, таке все різне, можна і м'яско. У мене є такі пару штучок, є дві довгих і дві круглих. Але вони такі миленькі, а ці глибші. Взяла п'ятнадцять доларів одна миска, ну, але я взяла, я дуже хотіла її собі.
Не то, що вона мені сподобалась, я побачила, і такі, такий посуд не, не дочікується знижки на клиренс, тому що його розбирають. Може, то і я розібрала, бо е, мене всі такі. Така є, кругла і такенькі бортики. Так, ось такі мої покупки. Я дуже-дуже рада, задоволена. Потрошку-потрошку і собі придбаєш все, що ти хочеш. Ну що, ми вже зібралися на озеро. Нарешті у нас жарко на дворі, так, така файна погода. Якраз треба їхати до озера. Або купатися, хлопці тихенько, або просто засмагати, просто полежати, відпочити. А, але їду ще в магазин, куплю піцу, щоб було їм що їсти. Ну що, ми приїхали вже, купили піцу. А, тут щось, я не знаю навіть, що це таке застелене. Ну, ми обходимо, якась соломка і навіть зверху сітка якась. Чи щось сіяли, да вдобрають, я не знаю. Озеро краса. Ми зараз поїмо і підемо ще покупаємося. Приїхала сюди і відчувається Одеса. Таке в повітря, таке тут вологе відразу біля води. Дуже класно, неймовірно класно. Ну що, я вже і покупалася, відпочиваю. Просто лежимо, заслали тут і відпочиваємо. Як добре, я не знаю. Це мені воно дуже нагадує Одесу море. Ми були в Одесі на морі. Ще в нас Єфремчика не було. Якову було одинадцять місяців, пам'ятаю. То ми були, їздили на пару днів. Але це так класно. А це ми вже живемо тут, а там, де можна виїхати десять хвилин, і ти біля озера такого. Воно чисте, гарне, файне. Я взяла ще іграшки. Отак, хлопці, там, дивіться, дивіться. Вже хто чим. Єфрем? Єфремчик? Яків, що там, добре все? Ага, грайся. У нас нова покупка. Комод. Ікея. Зараз буде вже збиратися.
Крутить. Давай, ну будемо крутити, закручувати. Давай, тако. Давай, ну. Марина. Тако крути, Марина, нажимай кнопочку. Нажимай на кнопочку нього.
Помагай, тату. <laughs> Він махає.
Кнопочку таку. Тако тут кнопочка нього. Тако давай пальчиком. Давай тако.
Молодець!
Так.
Вау!
Закрутив.
Який гарненький виходить.
Сину, сину, сину.
Комодик.
Буде сину.
Ну що, ось така краса у нас вийшла. Ще поставимо, я вже покажу, де поставимо, дай. Краса. Дивіться, як він файно вписався. Стояла в мене тут ось ця полка. Я вже просто даже тако наверх складала одяг це, тому що не влізає вже. Тут перебрала вже бодіки, геть тільки футболочки, тому що не влізала, аж бодіки теж інколи ж вдягаєш. То, ну, вона вже порвалася, вже така вона взагалі. Це вже піде щось на носки хлопцям, можливо, я поставлю в них. А ось така краса. І гарненько так вписалася до цього, до кроваточки. Так, відкриваємо. Ось так. Такі шухлядки доволі глибокі. Мені подобається. Красивенько. Я дуже хотіла. І нарешті ми купили, новеньке купили, тому що е, ну, нам треба вже він був. Немає, просто не було вже що нормально зложити, зложувати дитині одяг. А тепер, ну, вже завтра я все розложу, тому що вже в нас пізно. Красиво порозміщати все, все буде, відкриєш, все буде тобі видно. Уже хочу для Тимофійка та Яковуськи теж купити. Хотіла б для них теж. Це було б класно. Таке. Це дуже зручно, коли на шухлядках. Ти відкрила, все, в тебе все є. Ну, думаю, що купимо Ікея. Були наші знайомі в тому місці, там, де є той магазин, і вони купили. Нам ми попросили. То я дуже рада. Нема слів наскільки.